Зараз будемо говорити про озброєння, про наше, нашу внутрішню кухню, скажімо так, про Міністерство оборони, про закупівлі і так далі. Дана Ярова, радниця заступника міністра оборони України, членкиня Громадської антикорупційної ради при Міноборони і голова ГО «Мрія дітей України», волонтерка, з нами вже є на зв'язку. Пані Дано, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю Україна.
Ну що, насамперед хотіли би розпочати з антикорупційної громадської ради при Міністерстві оборони. Так, надійшла інформація, що готуються до переобрання. Яка буде логіка, можливо, буде розширений її склад, можливо, ті чи інші персонажі, які були або не надто активними, або, може, навіть в чомусь могли підблоковувати процес, полишать цю раду. Що загалом з цією антикорупційною радою, тому що надзвичайно важливий інструмент громадського контролю.
Я з вами погоджуюсь, що це надважливий інструмент громадського контролю. І за рік роботи громадської ради, скажімо так, правоохоронці були зацікавлені тими кейсами, які, скажімо так, були нам в, в спадок лишилися від попереднього екс-міністра оборони. І, в принципі, дуже багато питань, які були такі контроверсійні, які, які цікавили суспільство, Антикорада з ними справилась і внесла своє, свій вклад в, скажімо так, нормалізацію роботи Міністерства оборони. Щодо переобрання, в положенні, про положенні, яке ми писали ще при екс-міністрі оборони Резнікові, зазначено, що антикорупційна рада обирається. Обрання було через платформу НАЗК, зараз буде по-іншому, от через Дію буде ідентифікація і інша платформа. І антикорупційна рада обирається на один рік. Один рік закінчився в квітні місяці. Я вважаю, це моя особиста думка, що так як це були вибори, скажімо так, суспільства, громади, то обманювати громади в цьому, в цьому випадку наказу міністра про розпуск антикоради немає, але якщо так написано було і люди обирали на рік, то ми маємо е, зробити переобрання. Бо так чесно по відношенню до суспільства і е, ну, це, це норми, скажімо так, е, нормальної і поведінки, і нормального позиціонування себе. Це перше. Друге, стосовно е, людей, які були в антикораді, ну, звісно, були активні люди. Звісно, були люди, які просто входили в склад і нічого за цей рік не зробили. Е, ми знаємо, кожен зробить висновки для себе самостійно. І хтось подасть документи, хтось не подасть, може хтось новий оновить склад антикорупційної ради. Це буде вирішувати суспільство, це буде вирішувати громада. Це засади демократичного суспільства. Тому Ми чекаємо переобрання. Я, наприклад, запитала у своїх підписників і людей, які голосували за мене, запитала вчора, задала питання, чи подавати мені документи на переобрання, чи не подавати. Бо суспільство мене делегувало, і, певно, суспільство мені має сказати, подаватись мені далі чи ні.
Пані Дано, от хочете мою приватну думку? Я розумію, що, можливо, це порушення певної, так би мовити, професійної етики, але таке мінімальне, з урахуванням того, що часом витворяють наш, наші колеги на інших телеканалах. Так от, на мою приватну думку, наголошую приватну, ви повинні подаватися і повинні надзвичайно активно працювати, тому що коефіцієнт корисної дії з вашого боку є надзвичайно високий. Розуміємо, що громадська рада – це той механізм, який дозволяє упублічнювати дуже багато речей. Не лише контролювати, не лише аналізувати, але й упублічнювати. Тож, пані Дано, я не знаю, можливо, Марта Оліярник також мене в тому підтримує, але ми, як приватні особи, вас підтримуємо.
Я думаю, так.
Я вам дуже вдячна за довіру і, в принципі, мої підписники мені сказали те саме. Так, звітування перед громадою про е, освоєння бюджетних коштів, ми маємо кожен розуміти, що бюджетні кошти – це наші кошти. Це кошти, які ми платимо е, зі своїх податків. Та сталося так, що ще, це ще кошти платників податків, наприклад, Сполучених Штатів Америки. Але е, оприлюднення і звітування, і відкритість перед суспільством – це правильно, це дає розуміння суспільству, що ем, ну, якась справедливість існує, бо запит на справедливість в тилу, вона дуже висока. Бо люди не хочуть, щоб там, умовно кажучи, клали бруківку тоді, коли наші хлопці вимагають дрони. Або не хочуть, щоб вкрали гроші в Міністерстві оборони, як у нас зараз висить Львівський арсенал, який не поставив, на секундочку, це постріли, да, це снаряди, це те, без чого не можуть працювати, це без, без чого взагалі війни не існує, да? Це снаряди різних калібрів. І, звісно, що і контроль, і звіт перед суспільством вкрай важливий, бо люди хочуть знати правду, люди хочуть знати, на що йдуть їхні кошти, люди хочуть знати, наскільки забезпечена армія. Тому, певно, антикорупційна рада свою роль відіграла, і, певно, цей інструмент має лишитись в Міністерстві оборони, і, певно, мають, може зайти нові люди, які більш активно будуть приймати участь в антикорупційній раді.
Пані Дано, у мене до вас питання більше як до радниці міністра оборони і до публічної особи, до якої прислухаються. Є зараз проблема з тим, що багатьох працівників важливих підприємств, які виробляють нашу зброю, боєприпаси і так далі, їх мобілізовують. Ми розуміємо, що по закону ці люди би мали мати бронь сто відсотків, але є непоодинокі випадки, коли ці люди приходять оновлювати дані і їх мобілізовують. І це ставить під величезну загрозу боєздатність нашої держави.
Як ви взагалі ставитеся до цієї проблеми? Чи вважаєте, що на рівні Міністерства оборони мають бити на сполох вже зараз і щось з цим робити? Тому що це дійсно викликає багатьох людей занепокоєння, що наша держава буде здатна виробляти озброєння для себе.
Постачальники Міністерства оборони, які мають контракти з Міністерством оборони, зараз подаються Міністерством оборони до Мінекономіки, які ведуть реєстри е, броні. Але е, хочу вам сказати, зі зміною, е, які були зміни, яка була внесена в постанову Кабінету міністрів, пішла якась така чехарда із бронюванням. Зараз є проблематика абсолютно у всіх. Є, е, скажімо так, думки в Кабміні поки призупинити цей процес і вернути його, ну, зробити його так, як він був раніше. Бо раніше це підтверджував Генеральний штаб і подавав на Мінекономіки, зараз має робити це Міністерство оборони. Є такий момент, що поки не запрацював новий механізм, повернутися до старого, є такі думки. Я вважаю, що це необхідно, тому що, певно, не налагодили правильно механізм броні. І ще хотілося б що зазначити. Певно, сто відсотків зараз не буде мати ніхто, навіть підприємства, які укладають контракти з Міністерством оборони. Але бронювання таких підприємств є. Окрім того, я вам хочу сказати, наприклад, мені дуже болить за те, що зараз знову і заклади, заклади медичного, заклад, медичні заклади, особливо ті, які займаються лікуванням поранених, скажімо так, складають їм руки, ноги і повертають їх до життя. Також у них існує проблематика з броню. Я думаю, що ну, найближче цим займаються, цим займаються, і найближчим часом це питання буде вирішено, і а, бронювання буде йти в нормальному режимі, як воно йшло до цього. Є збій, я погоджуюсь, але ми все змож-, будемо робити для того, щоб це виправити.
Пані Дано, ну і хотіли би перейти до, напевно, центральної теми нашої розмови, коли ми говоримо про держзакупівлі, аудит, моніторинг. Так, свого часу, ну, український інтернет, і не тільки, я впевнений, український, підірвала новина, яка була озвучена Мартиною Богуславець. Вони провели там певні дослідження, розслідування і так далі. Ну, це було присвячено закупівлям і контрактам, і тендерам в Харківській області. Так, коли ми говоримо про фортифікації, розуміємо, що питання чесного аудиту, коректного – це надзвичайно важлива історія. От на якому етапі зараз перебувають, перебуває контроль, моніторинг того, що називається держзакупівлями Міноборони?
Ви маєте на увазі все, що стосується фортифікаційних споруд?
Ні, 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 ні. Тобто широкий спектр, просто ви поінформована людина і, можливо, знаєте ті чи інші якісь додаткові болючі кейси, так, які зараз розглядаються і на які варто звертати увагу.
Ну, чесно кажучи, я не чула про цю перевірку, про аудит. Це якийсь незалежний аудит? Ну, я просто не...
Ні-ні, загалом, чи проводиться зараз моніторинг того, що називається централізовані закупівлі Міністерством оборони?
Звісно, проводиться і е, дві агенції, які здійснюють закупівлі. Одна агенція по тиловому забезпеченню, одна агенція, е, яка займається закупівлею зброї.
Угу.
Є, е, скажімо так, е, структури контролюючі, які здійснюють контроль над цими закупівлями, і у разі, які підзвітні міністру оборони, і у разі, якщо вони бачать якісь моменти, вони зразу ж звітують міністру оборони. Вони також ставлять до відома про такі порушення одну агенцію і іншу з метою усунення цих порушень. Окрім того, давайте не забувати, що дуже сильно прикована увага всього суспільства до, в принципі, роботи Міністерства оборони. Антикорупційна рада має доступ до інформації, тому як тільки щось з'являється, зразу з'являється нова серія серіалу «Особливості закупівель Міністерства оборони».
Угу.
Але що хочу сказати? Хочу сказати, що, в принципі, всі ми намагаємось зробити так, щоб закупівлі були прозорі, чесні, і щоб у всіх постачальників, абсолютно всіх, були однакові правила. Тому що ручне управління або створення якоїсь структури під конкретну особу – це завжди корупційні ризики. Зараз ми намагаємося це питання врегулювати, щоб такого не було, щоб не було управління ручного. В цьому нам допоможе цифровізація, щоб це все працювало в незалежності від того, хто приходить на ту чи іншу посаду. Чим менше ручного управління, тим менше корупції.
Пані Дано, ще хотіли у вас розпитати про загалом ситуацію з аудитом Міністерства оборони. Дуже часто Міноборони інформує про те, що аудит внутрішній виявляє зловживань на мільйони гривень. Якось діло просувається, чи зараз триває якийсь, можливо, наступний етап аудиту, на якому, можливо, він етапі, і що вже можете сказати з цього приводу? Чи вдається виявляти нові якісь порушення і які, ну, які, яка характеристика таких порушень, чого вони стосуються?
Дивіться, з приходом нової команди було вирішено провести, мені здається, трьохрічний, якщо не помиляюсь, аудит не тільки структури Міністерства оборони. Це стосується, у Міністерства оборони є дуже велика кількість державних підприємств, які знаходяться під підпорядкуванням Міністерства оборони. І цей аудит зараз направлений на те, щоб провести Аудит, вибачте за тавтологію, в усіх підприємствах, які підпорядковані. Аудит внутрішній також здійснює, залучений в комплаєнс тих чи інших закупівель, а також має право дуже вагомий голос під час вирішення якихось питань. А стосовно такого комплексного аудиту, зараз проходить аудит державних підприємств. А ми будемо бачити результати цього аудиту, і, мені здається, те, що можливо, Міністерство оборони буде е, звітувати про ці результати. Те, що е, чутлива інформація, ну, це вже, певно, після війни коли-небудь е, зможемо це оприлюднити.
Угу. Ну і, відповідно, хотіли би вас розпитати про ситуацію з благодійниками, благодійністю на потреби Збройних сил України. Теж надзвичайно важлива історія телеканалу «Еспресо», і ми з Мартою Оліярник регулярно підтримуємо дуже багато різних, не знаю, закриваємо різні потреби наших бійців. Так, розуміємо, що це робимо не лише ми і не лише телеканал «Еспресо». Наша волонтерська вся спільнота українська працює майже наповну. Ну, але, але, я думаю, що варто якось також це діло проаналізувати, пані Дано.
Так, звісно. І тут ми робимо кроки в цьому напрямку для того, щоб розвантажити і волонтерські рухи, розвантажити громадян України, які безкінечно донатять на Збройні Сили України. Хочеться зазначити перше, що все-таки війна – це дуже дорога річ. Це, це, ну, це, це вимірюється дуже великими коштами. Ти передаєш автівку, через три дня в цю автівку потрапив снаряд, її немає, дай Бог, щоб люди лишилися живі. Що стосується того, як розвантажити. З першого січня двадцять четвертого року десять відсотків податку на заробітну плату дозволено ем, залишати на потреби військових частин. Це, повірте, дуже суттєві кошти. І вони потрапляють, Міністерство оборони – це розпорядник, розпорядник першого рівня цими коштами, вони потрапляють на рахунки військових частин, і це називається децентралізовані закупівлі. Так от, по децентралізованим закупівлям, по суті, це, це такі ще невеличкі собі, а може і достатньо великі, бюджет Міністерства оборони. Так от, по цим закупівлям є така єдина проблематика. Кошти потрапляють, але а ненавчені люди, бо в кожній бригаді має бути, у якій є особовий рахунок, має бути призначена посадова особа, яка відповідальна за здійснення закупівлі. А бригади мають право закупляти товари подвійного призначення, по товари військового призначення, навіть деякі види зброї. Тому зараз на рівні Департаменту політик Міністерства оборони йде опрацювання методологічного матеріалу, паралельно за підтримки наших союзників Великої Британії йде навчання людей, які будуть здійснювати такі закупівлі. Плюси в цих закупівлях в тому, що Командир визначає, що необхідно бригаді. Ну, ви розумієте, там в полях видніше, да, що потрібно.
Угу.
Одному потрібні дрони, іншому потрібні машини, іншому потрібні тягачі. Там, де є закупівельники високого рівня, закупівлі йдуть і освоєння коштів відбувається. Там, де таких закупівельників немає, люди просто бояться здійснювати закупівлі, це вже наш шматок роботи, ми маємо їх навчити, ми маємо їх супроводжувати інформаційно і надавати консультації стосовно закупівель. Окрім того, зараз Міністерством оборони, мені здається, в понеділок була нарада стосовно розширення, є такий каталог Прозоро, згідно якого дуже просто закупляти, там картка, ціна, ну це, це значно, скажімо так, полегшує роботу закупівельника. Міністерство економіки пішло на зустріч, і зараз номенклатура Міністерства оборони буде залита в цей каталог, створені картки і уповноважені особи будуть значно швидше здійснювати закупівлі. Робота йде, кошти ми маємо освоїти, бо на кінець року ми не маємо права лишити кошти на рахунках Міністерства оборони, бо це, знаєте, поки вся Україна скидається на потреби Зе Се У, ми не можемо освоїти кошти в полях. Тому працюємо в цьому напрямку.
Пані Дано, от ви в мене просто з язика, як то кажуть, зняла. Я просто подивилася щойно результати аудиту Рахункової палати за двадцять другий і двадцять третій рік. І, власне, Рахункова палата інформує про те, що Міноборони не спрямувало весь свій ресурс на закупівлю техніки для армії. Чи правильно ми розуміємо, держава виділила певну суму, але з тих чи інших причин Міністерство оборони не використало всіх цих грошей для того, аби на них придбати техніку, озброєння і так далі. І чи дійсно в нас є зараз, скажімо так, ну це, напевно, неправильне трактування, зайві гроші для того, аби, можливо, збільшити ту кількість озброєння і необхідного для наших Збройних сил на ті гроші, які ще поки що не є використані?
Дивіться, ну, на мою думку, тоді, коли Міністерство оборони не використовує всі кошти, які були йому передані згідно бюджету України, ну, на мій погляд, це злочин. Вибачте, але це так. Бо, ще раз кажу, що вся Україна там намагається забезпечити Збройні сили, а там Міністерство оборони було неспроможне освоїти кошти. Тому в цьому, в цьому контексті надважливо освоювати кошти. Зараз, дивіться, у нас два напрямки. І централізовані закупівлі, і децентралізовані закупівлі. І я ж кажу, це буде ганьба на кінець року, якщо ми не зможемо використати всі кошти. Тому, ну, тільки працювати і працювати.
Дякуємо. Дана Ярова, радниця заступника міністра оборони України, членкиня громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони, голова громадської організації «Мрія дітей», волонтерка, була в етері «Еспресо».